Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чого містяни вимагають від забудовників?
Насправді наша була ініціатива, а безпосередньо управління архітектури Хмельницької міської ради розробити такі фактично рекомендації для забудовників, рекомендації для тих осіб і підприємств, які будують будинки житлові, а також цілі, можливо, комплекси або квартали в майбутньому. Наші рекомендації були розроблені тому, що не всі речі розумні, класні, сучасні або ті речі, які додають комфорту, прописані в державних будівельних нормах. Саме тому частина тих речей, які не прописані в державних будівельних нормах, були нами подані як безпосередньо рекомендації. Ці рекомендації – це про більший комфорт, це про те, аби наші будинки були більш сучасними і аби враховували сучасні тенденції будівництва. На жаль, знову ж таки повторюю, державні будівельні норми не встигають або не завжди встигають за сучасними якимись новинками. Саме тому ми розробили такі рекомендації і дійсно, як вже було вами зазначено, ми такі рекомендації перше обговорили з архітектурно-містобудівною радою. Це фактично спільнота архітекторів міста Хмельницького. Ними це було дуже позитивно сприйнято. Дещо ми відкоригували в плані того, що були класні пропозиції насправді від архітекторів, ми дещо додали. Після того ми зібрали будівельні компанії, представників, власників найбільших компаній, які будують в Хмельницькому. Відповідно, запропонували їм поглянути. Деякі пункти вони насправді дуже сильно підтримали, деякі пункти вони визначили як суперпозитивні і правильні, деякі пункти їм не зовсім сподобалися, ну але, скажімо, тут треба шукати баланс між тим, чого хоче забудовник і те, що потрібно місту і містянину. Тому насправді теж хороша була дискусія, і в загальному абсолютно всі представники будівельних компаній погодили ці рекомендації. Саме після цих обговорень ми вже провели обговорення з містянами, ба більше, враховуючи, що ми це обговорення проводили вчора, в середу, в робочий день, в 15 годині. Я розумію, що багато, можливо, тих, хто хотів би потрапити на обговорення, не зміг, тому що це був робочий час. Вже сьогодні на своїй сторінці, а також на сторінці Хмельницької міської ради розмістив ці рекомендації, а також я розмістив безпосередньо відео вчорашнього обговорень. Тому всі містяни до 15 квітня мають можливість поглянути ці рекомендації. Можна мені в коментарях писати, можна або навіть і краще там зазначена електронна адреса управління архітектури Хмельницької міської ради, куди можна написати свою критику, побажання, пропозиції. І ми обов'язково, якщо це буде конструктив, обов'язково її врахуємо, можливо, додамо, відкоригуємо і вже за 2 тижні винесемо на засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради, і вони будуть прийняті як безпосередньо рішення виконавчого комітету і ухвалені як рекомендації.
Тобто виходить, що це вже фактично останній етап, ну я маю на увазі до 15-го, і таким чином вже повністю затверджується документ. Правильно розумію?
Так, ми визначили додатково 10 днів, аби всі хмельничани, які вчора не змогли попасти на громадські слухання, могли подивитися, почитати, подивитися вчорашнє відео обговорень, і ми ще додатково визначили 10 днів. Будь ласка, коментуйте, нам тут цікаво, нам цікаві ваші думки. Вчора, до речі, дуже жваве було обговорення, мені сподобалося. Були пропозиції, класні пропозиції, близько 3 чи 4 пропозицій ми записали, дещо відкоригуємо або додамо. Була незначна критика в плані деяких слів або деяких, скажімо, таких визначень, але в загальному дуже позитивно, і люди підтримали, і фактично можна далі рухатися із затвердженням після вже отримання, можливо, якісь пропозицій від громади до 15 квітня.
Зрозуміло, що зараз мова йде саме про рекомендації, але як будете працювати з тими, хто буде просто їх ігнорувати?
Дивіться, є державні будівельні норми, які мають виконуватися це як закон, так? Тобто не можна порушувати державні будівельні норми. Але я хочу навести приклад, щоб ми всі розуміли, що таке рекомендації. Для прикладу, ми вписали те, що забудовники, якщо взяти з найпростіших, вони повинні використовувати стандартизовану і затверджену містом написи з назвами вулиць, а також номерів будинків. Для прикладу, ми в рекомендаціях просимо забудовників паркувальні місця робити не з асфальту, а робити зелені паркувальні місця, що означає з травою. Ну, це сучасний такий метод забезпечення паркування. Для прикладу, в цих рекомендаціях ми просимо забудовників встановлювати підземні сміттєві баки. Також, для прикладу, ми в цих рекомендаціях рекомендуємо забудовникам використовувати озеленення територій. Це не прописано в законодавстві. Тобто відповідальності за те, що забудовник не виконає всі пункти, немає. Але при видачі містобудівних умов і обмежень ми обов'язково будемо проглядати, обов'язково будемо управління архітектури задавати ці всі питання, чи виконані рекомендації, чи не виконані.
Якщо більша частина рекомендацій або велика частина рекомендацій буде виконана, тоді до забудовника питань не буде. Більше того, я хочу наголосити, що ми їх не всіх, звичайно, але найбільших збирали, і вони підтримали наші ідеї. Вони підтримали, для прикладу, ту ідею, що сьогодні для більшості забудовників поставити дитячий майданчик, це означає поставити гірку і гойдалку для маленьких дітей і пісочницю, і це означає, що це дитячий майданчик. Так, це дитячий майданчик, погоджуюсь, так, він потрібен, але ми забуваємо про дітей віком від 10 до 17 років. Їм потрібен майданчик зовсім іншого типу. Тому в рекомендаціях ми також прописали, що має бути якраз і двох типів майданчиків для таких дітей, в тому числі віком, яких я назвав. І вони це підтримали, вони сказали, це нормальні, хороші рекомендації. Велика частина з них не несуть додатково фінансового навіть навантаження. Для прикладу, пункт рекомендацій, який говорить, що потрібно без різних підняттів влаштовувати вхідні двері безпосередньо на землі для маломобільних груп, для того, щоб люди, які пересуваються на візочках, або навіть мами, які возять візочок, не мали проблем з входженням в будинок. Або, для прикладу, для тих самих маломобільних груп, що оці всі тактильні плитки, для прикладу, і ті плитки, які дозволяють людям, які мають проблеми з зором, рухатися, вони повинні не лише біля будинку, а вони повинні продовжені бути до моменту виходу в безпосередньо місто. Тобто забудовники і представники будівельних компаній погодили, що ці речі є позитивними, тому я дуже сподіваюся, що вже наступні містобудівні умови і обмеження, ми будемо отримати документи, вони це все будуть враховувати. Ба більше, ще раз повторюсь, частина з них не потребує додаткового фінансового ресурсу, тому що забудовник якби робив, наприклад, ту саму нумерацію будинків і ту саму, для прикладу, назви вулиць, він просто зараз це має робити стандартизовано. Для прикладу, підземні смітники, так, це несе додатковий фінансовий ресурс, так, це дорожче, але наскільки це комфортніше, наскільки це сучасніше і наскільки це економить площу, тому що смітники підземні не мають проблем з тваринами, вони не мають проблем з безхатьками, які іноді достають звідти щось, вони не мають проблеми з запахом. Тому 21 століття, хмельничани точно хочуть комфортне житло, і ті рекомендації точно не понесуть величезного фінансового навантаження. Тобто ми не можемо сьогодні сказати, що через наші рекомендації вартість житла буде підвищуватися суттєво.